Доброго вечора, Рівне! Коли проб'є дванадцята година і рік новий зустрінеться з старим, хай пощастить і вам, і всій родині. Ми мріємо, щоб посміхнулись ви.
Хай вечір принесе на крилах казку, і казка, щоб затрималась навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий хлопчик новий рік.
Рівне, з наступаючим Новим роком! І ваші оплески отим новорічним святам, які до нас наближаються. А сьогодні, в переддень Дня Святого Миколая, мільйони українських дітей чекають подарунків під подушкою. І ще з цього дня починають щедрувати.
Зі святами вас вітає ансамбль естрадної пісні «Даренбі» міського палацу культури. Керівник Ірина Шаульська. Прем'єра. Звучить найпопулярніша колядка Миколи Леонтовича «Щедрик».
Зустрічайте оплесками!
Це син Божий народився, щоб рід людський звеселився, стануть нині всі довкола, і схилімо низько чола, в тілі Бога пізнаваймо свого Спаса, привітаймо, о Ісусе, Божий Сину, глянь на нашу Україну, кинь із неба промінь долі, щоб діждати миру волі. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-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 на.
Ну і я ще раз наголошую, що завтра буде найулюбленіше свято кожної дитини, тому що всі слухняні діти, а в Рівному тільки слухняні діти отримають під подушку подарунки, ну і там, де є неслухняні, отримують різочки. Ну а зараз з любов'ю в серці, з чистотою в думках запрошуємо Святого Миколая!
Я святий Миколай, не забув я про рай, щоб на землю зійти, чемних діток знайти. Ходжу я від хати до хати, запитую у мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчисько мале чи хлопчина. Для кожного маю в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто неслухняний був взимку, тим різки кладу під ялинку. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Бачу, тут живуть люди хороші, талановиті, не скупі на добрі справи. Нехай новий рік принесе вам нові мрії, нові надії і нові звершення. Нехай Господь береже кожну родину, множить радість і добро, а прийдешні свята принесуть усім вам Божі та земні щедроти. Нехай Всевишній Отець дарує мир нашій українській землі.
Ну що ж, ми надзвичайно дякуємо Святому Миколаєві за привітання.
Шановні друзі, минають останні дні старого року. На порозі світлі, новорічні та різдвяні свята.
В повітрі витає передчуття дива.
Ну, Новий рік асоціюється в кожного з нас із запахом мандаринів, з подарунками, з новорічною ялинкою.
І, звичайно, з новорічними та різдвяними привітаннями.
Шановні рівняни, на головному майданчику нашого міста вітаємо міського голову Володимира Хомка. Більше оплесків! Володимире Євгеновичу, запрошуємо вас до слова.
Дорогі діти, шановні татусі і мами, дідусі і бабусі, а також всі тьоті й дяді, присутні на цьому майдані. Швидко пройшов рік. Маю таку нагоду, хочу привітати вас всіх з наступаючим Днем Святого Миколая, з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Хай буде цей рік щасливим для нашого міста і для всієї України. Хочу побажати в цей день вам всім добра і здоров'я, достатку і злагоди в вашій сім'ї, миру на нашій землі. І окремо для діток хочу побажати, щоб випав сніг і завтра Миколай приніс гарний подарунок. Свято вас!
Спасибі. Ну що ж, за кілька хвилин засяє вогнями головна новорічна ялинка нашого міста. До речі, її привезли з Костопільського лісгоспу, їй сімдесят років, висота ялинки сягає двадцять чотири метри, що на метр більше, ніж у цьогорічної столичної ялинки. Оплески нашій ялинці! Ну і, як завжди, біля неї встановлені наші різдвяні янголи, які зроблені руками рівненських майстрів. Давайте майстрам поплескаємо.
Отже, саме час засвічувати центральну ялинку нашого міста.
Кажуть, коли людина чогось по-справжньому хоче і про щось по-справжньому мріє, то весь всесвіт їй починає в цьому допомагати.
Тож давайте всі разом загадаємо, щоб з першими вогниками на нашій ялинці в нашу країну прийшов такий довгоочікуваний мир, щоб дві тисячі шістнадцятий рік став роком братання та єдності.
Шановні друзі, а ми запрошуємо засвітити новорічну ялинку Святого Миколая та господаря міста Володимира Хомка. Отож, підходьте ближче до нас. Рівне, всі разом починаємо відлік від десяти до нуля. Готові? Поїхали! десять! дев'ять! Голосніше! вісім! сім! шість! п'ять! шість! три! два! один! Оплески!
З наступаючим Новим роком! Більше оплесків нашій ялинці! Шановні друзі, ще раз наголошую, наша ялинка рівно на метр вища від київської. Власне, можемо називати на сьогодні Рівне столицею найвищих ялинок. Давайте ще раз поплескаємо ялинці!
Ну що ж, ми дякуємо Володимиру Євгеновичу, дякуємо Святому Миколаю.
Хай рікою щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
Спасибі величезне. Друзі, ще раз оплески, власне, гостям, господарям міста. І, знаєте, на жаль, ну от правда, свята приходять і багато надій, але ми з вами зараз живемо в складні часи. Україна два роки у вогні.
Але ж пам'ятаймо, що найтемніша ніч перед світанком.
А щастя можна знайти навіть в найтемніші часи. Треба лише увімкнути світло.
І любов обов'язково врятує наш світ.
На...
Алілуя! Любов!
Гурт Даранбі. Прем'єра. Ваші оплески, зустрічайте.